Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного шортсика, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Е, у нас така собі невеличка халява намічається, а саме е, розробники в своїх е, соцмережах, е, в Ютубі теж в дописом зробили е, і запостили ось такий допис з такою ось фоточкою. Е, якщо що, це бочка з івенту Iron Fest, написано ікс один, це зрозуміло, що типу одна. Friday, але тут Free Day, тобто дев'ятнадцяте вересня. Тобто це означає, що скоріш за все, скоріш за все, звісно, це поки не офіційно, але нам, ну, нашу розробникам це таке закидують. Тобто, зрозуміло для того, аби що буде халява, що треба буде зайти, треба буде не забути і підігріти, скажімо так. До чого я це кажу? Я в своєму телеграм-каналі вже зробив допис. Е, халявна бочка, до речі, в коментарях залишу посилання на телегу. Я вже зробив допис, халявна бочка, на жаль, не <clears throat> але цей. Зможемо отримати дев'ятнадцятого вересня починається івент типу кузні, типу Iron Fest, який, про який я вже говорив в своєму каналі. Івент донатний буде, але на халяву по картинці ми отримаємо за вхід в гру, або ж там, можливо, нам, ну, скоріш за все, просто, типу, отримай подарунок, прилетить і треба буде отримати просто. Отримай одну бочку. Ну і, звісно, якийсь шановний танкіст отримає їжу з першого, з першої бочки, отримає собі танчика. Коротше, все, в принципі, зрозуміло, логічно. Думаю, треба сказати, щоб ви не забули зайти дев'ятнадцятого після третьої, скоріш за все, коли почнеться івентик. Залітайте, заберіть халявну бочечку. Ну і, звісно, скиньте ж скріншотик в телегу, обов'язково під дописом. Буде цікаво подивитися, що це за танкіст, який вибив з першого, з першої бочки собі танка. До зустрічі.